З полону звільнили Романа Мащенка, бійця двадцять восьмої бригади, якого бойовики захопили під час атаки на Мар'їнку третього червня. За інформацією штабу АТО, солдата обміняли на тіла двох бойовиків, що загинули у тому ж таки бою під Мар'їнкою. Роман почуває себе нормально і морально, і фізично. А зараз боєць перебуває у безпечному місці. Після службового розслідування за фактом затримання бойовиками Роман продовжить службу у двадцять восьмій бригаді. Як повідомила уповноважений президента з мирного врегулювання ситуації на Донбасі Ірина Геращенко, за уточненим списком у заручниках терористів перебуває понад трьохсот українців, з них одинадцять на території Росії і понад тисячу двісті людей вважаються зниклими безвісти. Роман Мащенко розповів, що терористи примушували його свідчити проти України на догоду російському телебаченню та погрожували вбити його родину.
Били, приставляли к виску пистолет, говорили, что я по их меркам террорист и что меня нужно расстрелять. Семье угрожали.